сказав. як файно тут. Як тут файно. Він навіть дуже скоро в він з пол півтора години, він вже навіть сам спати хоче. Йому нормально тут. Йому нормально. Чуєте? Що він робить? Я розкажу, вставайте. Ти що робиш? Сміття. Тихо, вітаємо сміттє додому нести. О, який ти грязний. Повалявся по землі, який грязний. Ууу, бе. Бе. Він грязний. Бе, не беріть його на руки. Ты взяла по сути?